А що ти задумався?
Доробляємо. Нічого не задумався. Треба і тут робити, і вдома робити. Ну що вспіваємо? Та нормально. О, вчора, товариші трудяги, не вспів замішати поросятам. Сьогодні утром кинувся до свиней, немає що, ну, немає що сипати. Бройлерам комбікорм є, а свинячого немає. Вчора БМВД багатенько відправляли людям. І цей, не вспів просто доробити. Зараз приїхали раненько з Маринкою, бігом перемололи, вже доробляє, вже зараз догранулірує. Пакуємося і їдемо додому. Це, товариші трудяги, невеличка реклама особистого характера. Робимо ми БМВД для всіх груп тварин. Це у нас поросятка, ось маленький стартове БМВД. Ми надаємо таку рецептурку і ви годуєте в себе вдома. Тобто ми БМВД робимо стартове для поросяток, це ось 30%, потім йде ростове 25%, бройлер, получається 30% БМВД і курочка несушка, ну і перепілка сюди теж входить. Получається 25% уведення. Відео періодично знімаємо і на базі. Є у нас невеличке таке сімейне, так сказати, виробництво. Ми робимо комбікорма для нашого населення. Ну, окружні села приїжджають і самі решетилівські люди. То, в общем, трохи тут працюємо. Як тут немає записів, то тоді вдома працюємо. Ну, в общем, якось отак. По БМВД ми усе БМВД перевірили на особистому господарстві, годували свиноматок, годували поросят там на відгодівлі малих, стартували. Так само бройлера. Тобто весь оцей комбікорм, да, усі рецептури, це наші рецептури, які ми протягом, я не знаю, років двох-трьох просто їх тестували, перевіряли, працювали натхненно із технологом, який нам допомагав, Руслан. Ну і, в общем, якось отак ми тепер це все діло робимо. Можемо робити для великорогатої худоби, але по замовленню, бо, ну, там своя рецептура, і ми просто добавки не закуповуємо на великорогату худобу, так як це зараз дуже-дуже мало хто нею займається. В основному бройлер, свині і кури. Ну і перепілка зараз дуже така інтересна в моді. Так що якось отак. Ну а зараз просто пакуємося, заберемо олію, якраз відстоялася, я давив. І вдома це все діло будемо розливати і годувати. Коротше, приїдемо додому і там я вам ще покажу, розкажу і так далі.
Так. Опа. Усе обладнання. Що ти? Хочеш показати гранулу? Це гранула для поросюнчиків. Це у нас виходить така вона виходить, бач, красоту. Красотуля. Так. По обладнанню, хто, можливо, новенький на каналі, обладнання все компанії «Техномашстрой», це місто Черкаси. Працюємо, так сказати, з ними вже дуже давно. Ніяких нарікань немає. Є якісь там, знаєте, невеличкі доробітки, яких, ну це не суттєві. Тобто щось там, щось доробили, щось докрутили, щось додали своє. Ну і при тому працює усе класно. Подрібнювач у нас ми купляли такого ще з того солдеповського цього з Совєтського Союзу. Це у нас москвичка КДМ 20. Ну, працює дуже хорошо. 2,5 тони зерно меле за годину, а то навіть і більше. Ну, плюс-мінус за годину я то намелюю як повний кормозмішувач, у нас на 2 тони, то за годину це так налегке я його повний забиваю. Це при тому, що мішки носиш, там висипаєш, ну тобто так. І макуху б'є, ну, коротше, класна штука. Ну, а так, грам 300 гранулятор, кормозмішувач на 2 тони, потім іде шнековий дозатор, який стоїть на цьому, на, як воно вибило з голови, господи, частотнику. Во. Частотником керуємо подачу на гранулятор. Гранулятор посилає це все діло на оцей ось транспортер і тоді вже висипається в сушку. Сушку я доробив такі борти. Сушка виходить на 500 кілограмів, 550 кілограмів гранули. Висушує гранулу, остужує і висушує за плюс-мінус десь за півгодини, якщо півтони. Так що отак от. Ну і я вам дуже сильно обіцяв розповісти трошечки про дезінфікуючі засоби від компанії Starvet. Раніше вони були ЗВК. То приїдемо додому, все покажу. Якраз замовив зараз, бо в мене вже немає нічого. Ну, все вже використав. Тож якраз опороси ось будуть. І виходить, для поросяток і для бройлерів це все діло дуже нужне. Ку-ку. <laughs> Що ти нам робиш? Маринка он гортензії купила, дивіться, які красиві. Можеш піти так показувати легенько, а я зараз загружу якраз буса.
Коль, ти що вже не дождешся?
Самий лучший процес у свиноводстві, який я люблю. Це коли свиноматки соломи кидаєш, і вона починає мостити гніздо. Це так класно, природньо, це так настояще.
Чи воно так розкидало?
Да.
Тереза. Терезочка.
Отак. Бам. І все. Диви, що щось робити. Зараз в зубах його. Чик-чик. Добре.
Вони ждали, поки ти їм соломи привезеш.
Більше всього, що таке, як з в'язом будуть поросити. Ой, боже мій, впала. Все. Молока ще немає, я думаю, що до ночі дотягнуть. Да?
Ось і до завтра дотягнуть.
М? Може до... Вже тверді ці. Бачиш. Вім'я вже тверде капець уже. Ну, ще чуть-чуть.
Ще нема.
Ні, ще.
Хоча вони там бува, знаєш, прямо перед самим поросом.
Да, вона зразу тільки молоко пустило і в течение 4 часов вона починає пороситись. Ну, вже живіт опустився, вже все, то і та так само. Ну, видно по них. Ой, хорош, любенька. Сюди намостила собі і вляглася. Це, товариші трудяги, результат інкубації. Повен інкубатор заряджали. Ну, вилупилося штук 30. Ну, чуть-чуть більше.
Чуть більше, мабуть, около 40.
Ну, малий вихід, бо старі яйця були, воно перепілки якраз тільки починали розношуватися. І ми довго дуже збирали ті яйця. І виходить, що, мабуть, ті, що були свіжіші, ті вилупилися, а ті, що старіші, не годяться. Ну, там ми якраз оце назбирали за 16 днів, якраз у нас, ну, багатенько там перепелиних ми не продавали ніде нікому, то виходить за 16 днів.
Ну, бачиш, як.
Ну да, воно, бачиш, тільки отут якась сторона. А ці ось, дивися, всі пусті.
Давай викидати їх чи ні? Ну, за нових заложить, якраз інкубатор прогрітий.
Ну, да. Воно далі вже, якщо й будуть лупитися, то вже калічки, воно вже таке, то мале, то криве, то косе, то. Ну, в общем, зараз будемо заряджати нормальний, щоб воно нормально було. Ну, считай, свіжий яйця будемо закладати. Немає ще.
Ну що там, є поросята?
Та нема. Нема. Жду вже, жду, як, я не знаю. Як хатіко. Ночі вже ходимо, кожні 2 часа будильник ставимо туди-сюди. Ну ще, вроді би, ну або просчитали десь, ну як завжди, день-два. Ну, а можуть перегулюватись. Сьогодні, виходить, 115-й день, то більше всього, що сьогодні на вечір. Може, сьогодні на вечір. Бо я дуже думав, що сьогодні буде днем. Що?
Да, ще й нічка така була. Обстріли були, то, коротше, погано і спали, і все, і малих сьогодні тривога була. Кажу Маринки, давай, мабуть, не будемо вести ні в дитячий садочок, ні в школу, залишимо вдома. То, коротше, будемо зараз щось із ними робити. Зараз на базу їдемо, да, будемо гранулу робити. Да, Тьом?
А добрий день.
Добрий день.
Добрий день. Ще, може, вечірком, як усе добре. Бачите, ось стовпчика одного зробив. Получається, це вже основа буде потім перекладена і обкладеться. Трошечки поспішив, бо треба було отут ряд оцей не доробляти, не доложувати. Ось тут. Прийдеться його розкорочити, щоб з'єднатися із перекладиною. Ну, коротше, усе робиться вже, знаєте, по факту. Так.
Поля контролює процес.
Поля контролює процес, да. Кстати, оця приблуда доволі ще й непогано працює. Так що рекомендую, якщо треба, можете таке собі зробити. Так, Тьом, не балуйтесь. Ну а зараз давайте, знаєте що, я вам дуже сильно обіцяв показати дезінфекцію. Дезінфекція у нас... Ні, положи туди, то хай буде. Так, дезінфекція у нас, взагалі ж виробник, чи як там, Західно-ветеринарна компанія ЗВК. Уже 4 роки, так сказати, я користуюся їхніми препаратами і замовив усю лінійку, тому що у мене вже нема нічого. Я вас так на швидку руку ознайомлю. Якщо щось не зрозумієте, напишіть це в коментарях або просто-напросто позвоніть мені. Я один із тих блогерів, який не ховаюся від своїх підписників, глядачів. Є номер телефона чи мій. Якщо до мене не додзвонилися, до Маринки наберіть. Якщо є якесь питання, є яка проблема, ми завжди раді допомогти. Тож, по дезінфекції не уникайте цього. Я вам просто кажу, що працюйте і дезінфікуйте. Силосан. Силосан, він на основі гігієнічний порошок такий собі, знаєте, на основі евкаліпту. Дуже доволі цікавий порошок, я його дуже рідко використовую. Ну, да, літом взагалі він бомбово працював.
Ми літом дуже використовуємо.
<clears throat> Один мішок узяв для того, просто, щоби, коли ви користуєтеся кліносаном або юдокліном, періодично чередуйте, тобто, щоб не було привикання до препарату оцього, знаєте, щоб ваша птиця, ну, яке привикання? В основному це буде про йодоклін. Інформації дуже багато, постараюся дуже стисло. Коротше, силосан це, ну, теж дезінфікуючий засоб, кліносан дезінфікуючий і йодоклін дезінфікуючий. Ще є клінодрай, який підсушує. Зараз вам усе розкажу для чого і що. Коротше, дивіться, силосан. Доволі мені класний, він просто убиває запах у сараї, оцей запах такий евкаліпту, я казав, як ото як зуби почистиш, знаєте. Працює хорошо дуже. І він мені, ну, по суті, можна його і не брати. Но я його беру так, як користуємося усією лінійкою.
То я його беру, його мені.
Ми курям так буває, якщо
Да, курям чуть-чуть сипемо. Його мені реально на дуже багато хватає. Так, зараз я покажу. Це у нас ось два засоби, які прям працюють дуже хорошо. Це кліносан і йодоклін. Це, так сказати, топи, да, які прям покоряють усе господарство і так далі. Кліносан у нас на основі, це засіб для дезінфекції. Він у нас на основі хлорки убиває всілякі штуки виникнення, получається, грибкових і доволі хорошо убиває сам запах у сараї. Тепер, ну, він, так сказати, це просто дезінфікуючий засіб. Але є дезінфікуючий засіб, який ще і, по суті, лікувальний. Це йодоклін. Коротше, йодоклін взагалі дуже класно. Можна на постійній основі використовувати йодоклін, но получається, йодоклін, він іде як лікувальний на основі йоду. Він лікує аспіраційні захворювання, хрипи, кашлі. Дуже класно працює у свиней. Тож у мене є знайомий, в якого свиноферма своя, свинокомплекс, і в нього постійно кашляли свині. Він каже: я вже не знаю, що їм робити. Каже, ну от завозю партію, раз, чуть-чуть по цей, да, може бути якесь захворювання, то есть, якщо це кашель і все щось зв'язане з легенями. Я йому кажу: блін, попробуйте взяти йодоклін. Він, коротше, зараз сипе цей йодоклін, пропали кашлі. Пропали кашлі, того що аспіраційне оце іде, як це правильно, очищення, да, очищається свиня, і воно, виходить, за рахунок оцього йоду, воно дихає, і воно робить собі профілактику.
очищення.
І від того пропав оцей цей. Але я йому кажу, що, дядь Серьог, треба, получається, йодоклін часом виключати із оцієї вашої структури дезінфекції, чи як це правильно назвати. Беріть ще й просто кліносан. А він мені каже: так а мені кліносан не треба, бо я ж йодокліном тільки користуюсь. Я кажу, прийде момент, коли організм до цього йодокліна просто-напросто привикне, і він перестане ну, свою дію, так сказати, робити. Тож періодично треба дезінфекцію оцю, ну, міняти, чередувати, поняли? Йодоклін зробили, потім там раз вичищаємо, робимо якусь красиву прибирання у сараї, все білуємо там цей клац кліносаном, йодокліном, кліносаном. Кліносаном взагалі на постійній основі можете. Тобто я би так рекомендував. Постійна дезінфекція кліносаном і періодична йодокліном. Поняли? Тобто тоді не буде привикання до препарата і буде все, все класно. Ну і силосан просто, якщо навіть не користуєтеся цим чи цим, є якийсь там побічний запах у сараї, легенько посипали, де дорожка, отут йде, де ви ходите перед входом, і він вам буде, виходить, доволі цікаво працювати. Можеш, Марисо, так, хто хоче, на паузу поставить, почитає, щоб я не розказував, що до чого, на що воно і так далі. Бачите?
Все, я думаю, що розберуться. Так, ну тут, виходить, я заживинку ще. Заживинка і манісан. Опа, зараз подивлюсь, щось в мене. Я думаю, може, в якийсь другий ящик кинули. Так, клінодрой, мабуть. Зараз подивимось. Ні, це такий самий, це я по два мішка заказав йодокліна і кліносана. Це мені вже його хватить, я думаю, що десь до місяця на 3-4.
До весни.
Да, до весни хватить, я вже його, я так сказати, замовив. І все. І в мене. І я забезпечений дезінфекцією реально до весни. Ну, так хоча воно зараз маленькі поросятка будуть. Воно таке, що надо. Не пойму я, де заживинка і де манісан. Фу.
<laughs>
Коротше, хто займається свиноводством, у кого поросята, свиноматки, я рекомендую. От просто я його перевірив. Ще його не було в продажу, мені його присилали просто так
Тестовий режим.
на тестовий режим. Да, ми його протестували. Класний, блін, препарат. Вообще. Що воно таке? Поросятко, коли у вас ну, народжується, да, воно мокре. Ви його, виходить, ж, ну, там витираєте, да, якоюсь там тряпочкою, а є хто не витирає. І це така собі ванночка у каструльку, чи у миску, чи у якийсь такий піддончик насипаєте його, поросятко поставили туди, прямо воно у вас вийшло, ну, свиноматка його народила, раз, і обсипали його, обтерли і під лампу. Дуже швидко, як воно, да, дуже швидко оце засвоюється теплообмін, немає стресу оцього і просто бомба.
Теплообмін.
Так що це якраз я просто чекав реально, щоб до опоросів у мене прийшло, бо в мене дуже-дуже мало там осталося після останніх опоросів. І пачка 3-кілограмова, бо я останній раз як брав, маленька було. Це, мабуть, або фасовка більша, так що кому треба, реально теж користуйтеся і буде все чітко. Ну, естественно, присипка. Я то беру, десь у мене, Марис, я в ветеринарну аптеку тут заїжджав, бо я думав, може не прийде, може не положать. Цей порошок, зелена пачечка оцей.
Все, не знаю, не пам'ятаю, да.
Поняла я, боже, вибило з голови.
Стрептоцид.
Да. Тобто, це така стрептоцидова оця присипка, це на кастрацію, як вже кастрірую маленьких поросяток. І цей. І просто ранки оцією штучкою. Даже якщо що, і свиноматки як раняться, та байдуже, то есть, якщо є якісь поранення чи ще щось, дуже інтересна присипка. Заживинка називається. Так якось по-дитячому, знаєте, заживинка. Я тобі зараз заживинкою. Мені навіть деякі підписники казали, що навіть собі рани обробляли ними.
<laughs> Я то посміявся. Ну, хоча, якщо працює, чого б і ні. Не пам'ятаю, чоловік якийсь каже, що чи порізався, чи що, каже, заживинкою посипав, зажило. Це така собі порошочок, бачите, теж таке от є. О. Ще би, якби, блін, а в них були желізо, вітамінчики, я не знаю, було би непогано, якби Старвет розробив для себе якусь лінійку самих препаратів, щоб проколювати поросят. Бо воно в аптеки оці їдеш у наші, хто зна скільки воно стоїть, якої воно партії. І буває таке, якщо ви замітили, що ви берете суїферовіт, купляєте, малих поросят проколюєте, і після нього поросята дохнуть. Я думаю, що зачастую це було в тих, хто займається свиноводством. От після желіза там випадки такі літальні. Це все із-за того, що неякісний суїферовіт, неякісне желізо, і воно не засвоюється в організмі. У кого сильніший організм, ті перебороли, а в кого трошечки слабіший, то, виходить, поросята просто дохнуть. Звісно, жалко. Тож хочеться купувати десь якісь препарати, які дійсно перевірені, які дійсно свіжі і вони працюють. Тож я думаю, що Старвет буде в подальшому розвиватися і будемо брати вже препарати ветеринарні там. Так, ну а по цьому ділові, трудяги, по суті, закінчили. Ще є один препарат, ну це підсушувач. Це для перепілок і для бройлерів.
І броль.
На пол, оба, оце привезли бройлера, посипали, получається, клінодрай, це підсушувач універсальний для підстилки. Посипаємо, оце вичистили там, да, бройлерятник, посипали пол, насипали зверху стружка або тирсу і обробили його кліносаном. Це перша, ну це я, може, потім відео зніму, підготовка сараю, воно то є на відео, але воно вже застаріле, я думаю, що вам це буде цікаво. Ну, так на словах скажу. Посипали клінодроєм підстилку, посипали кліносаном, зарядили туди бройлера. Бройлер у вас живе, красиво підрощується, тільки ви бачите, що всередині появляється трішечки волога, бройлер починає хрипіти і так далі. Потім ми цю підстилочку убираємо, відповідно, за рахунок клінодроя, підсушувача, підстилка у нас буде суха знизу, а зверху трошечки волога. Із-за цього бройлер починає хрипіти. І ми тоді міняємо підстилку на суху і посипаємо це все діло йодокліном. А йодоклін у нас що робить? Робить профілактику аспіраційного захворювання. І таким чином у нас бройлер на сухій підстилці дихає 9 днів йодокліном, бо в нього дія препарату від 6 до 9 днів, і просто-напросто само лікується. Не треба нічим ні пропоювати, ніяких антибіотиків, ніяких інших препаратів. От і все. Так що це таке собі невеличке побажання для птичників, хто займається птицею. Ну і, в общем, якось отак. Все, товариші трудяги, будемо закінчувати відео. Нам потрібно летіти на базу. Зараз це все діло назад попакую в ящички, щоб не відсиріло. Летимо на базу, опять працюємо, ждемо опороси. Далі буде цікаво.
Деякі там відео хочу для вас зняти для поросяток, да і хто займається птицею, є цікавий агрегат, який буде дуже вам інтересний. Тож подивитеся, він уже у мене, підписники наші виготовляють такі штуки. Тож, в общем, залишайтеся на каналі, будьте з нами. Всім дякую, Сім'я Музик, канал ДХТ. До побачення. Пока-пока.